Привіт! Ви на каналі Тренування вдома. Мене звати Оля, і сьогодні у нас швиденьке тренування, щоб привести тіло до форми. Для швидкого схуднення вдома найважливіше поєднання інтенсивності та регулярності тренувань та правильного харчування. Приєднуйтесь, ми починаємо. Розпочинаємо тренування з розминки, тому що вона надзвичайно важлива для підготовки тіла до фізичних навантажень. Розминка підвищує температуру м'язів та суглобів, що знижує ризик травм, активізує кровообіг, покращуючи подачу кисню до м'язів, покращує гнучкість та рухливість, що робить тренування ефективнішим, налаштовує психічно, допомагаючи сконцентруватись на виконанні вправ. Обов'язково починайте тренування з розминки, щоб підготувати тіло до роботи, а ми з вами переходимо до основної частини. Для виконання першої вправи встаньте прямо, ноги трохи ширше плечей, руки опущені вздовж тіла, з гантелями або без них. Спина рівна, плечі розправлені, погляд спрямований вперед. Повільно опускайтесь вниз, згинаючи коліна, так ніби сідаєте на уявний стілець. Слідкуйте, щоб коліна не виходили за лінію пальців ніг. Вага тіла на п'ятах, спина рівна. Далі з присідання поверніться у початкове положення і виведіть руку вперед на рівні плеча. На наступне повторення повторіть рух з іншою рукою, а потім з двома. Переходимо до другої вправи, яка поєднує роботу сідничних м'язів і трицепса, покращує тонус тіла та баланс. Встаньте прямо, ноги разом. Візьміть у руки гантелі, зігніть руки в ліктях, тримаючи гантелі на рівні грудей. Перенесіть вагу на одну ногу, іншу ногу плавно відведіть назад, тримаючи її прямо. Слідкуйте, щоб спина залишалась рівною, а корпус трохи нахилений уперед. Одночасно з відведенням ноги повністю випряміть руку з гантелю назад. Лікоть залишається нерухомим, працює лише передпліччям. Виконайте одне повторення, потім змініть руку і ногу. Далі плавно переходимо до третьої вправи. Злегка зігніть коліна і нахиліть корпус уперед приблизно на сорок п'ять градусів, тримаючи спину рівною. Випрямляйте руки назад, повністю розгинаючи їх у ліктях. Лікті залишаються нерухомими, працюють тільки передпліччя. Усі молодці, і ми крокуємо з вами до наступної вправи. Встаньте прямо, ноги на ширині стегон, руки опущені вздовж тіла. Якщо бажаєте ускладнити вправу, візьміть у руку легкі гантелі або пляшки з водою. Зробіть широкий крок назад однією ногою, передня нога залишається зігнутою в коліні під кутом дев'яносто градусів, коліно не виходить за лінію пальців. Заднє коліно майже торкається підлоги. Одночасно з випадом витягніть прямі руки вперед на рівень плечей. Плавно поверніться у вихідне положення, перенісши вагу на передню ногу. Пару секундочок з вами на відпочинок і налаштовуємося на наступну вправу. Наступна комбінована вправа поєднує роботу ніг, сідниць, спини та плечей. Станьте прямо, ноги разом. Гантель тримайте обома руками перед собою. Спина рівна, плечі розправлені, живіт підтягнутий. Злегка згинайте коліна і нахиляйтесь уперед у тазостегнових суглобах. Гантель рухається вниз, уздовж тіла, руки залишаються прямими.
Опускайте гантель до рівня трохи нижче колін, зберігаючи природний вигин у попереку. Відчуйте напруження в задній частині стегон і сідниць. Випрямляючи корпус, підніміться у вихідне положення. Далі підніміть гантель на рівень грудей і плавно підніміть її над головою. Виконайте повний оберт гантелю навколо голови. Слідкуйте, щоб рухи були плавними, а корпус залишався стабільним. Далі нас чекає вправа для зміцнення м'язів ніг, сідниць, рук та корпусу. Встаньте прямо, ноги на ширині плечей. У правій руці тримайте гантель. Руки опущені вздовж тіла, спина рівна, прес напружений. Зробіть крок назад правою ногою, одночасно опускаючи праве коліно до підлоги. Ліва нога зігнута під кутом дев'яносто градусів. У нижній точці передайте гантель під лівою ногою у ліву руку. Поверніться у вихідне положення, штовхаючись лівою ногою вперед. Повторіть те ж саме з іншою ногою. Для виконання наступних вправ опускаємось з вами на килимок. Ляжте на спину, візьміть у руки гантелі, тримаючи їх на рівні грудей. Ноги підніміть над підлогою. Одночасно виконайте жим гантелей вгору та згинання ніг, повільно опускаючи ступні на підлогу. Далі поверніться у вихідне положення, опустіть гантелі назад до грудей і підніміть ноги угору. Виконуйте рухи плавно, контролюючи як підйом, так і опускання. Тримайте поперек притиснутим до підлоги, щоб уникнути перенапруження. Ця комплексна вправа залучає м'язи грудей, рук, преса і стегон, одночасно працюючи над координацією рухів і стабільністю. У нас з вами залишається остання вправа, яка спрямована на інтенсивне опрацювання м'язів преса, особливо верхньої частини, а також зміцнення корпусу. Ляжте на спину, руки витягніть наверх. Підніміть прямі ноги вертикально вгору, щоб вони утворювали прямий кут із тілом. Зробіть видих і, напружуючи м'язи преса, підніміть верхню частину тулуба, витягуючи руки у напрямку до ступень. Намагайтесь дотягнутися руками до пальців ніг, затримайтесь у верхній точці на секунду, максимально напружуючи прес. На вдиху повільно опустіть тулуб у вихідне положення, не розслабляючи м'язи пресу. Не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. Ваш тренер Оля.